Органами, а тому просто-напросто виникає потреба деякі питання виключити з положення, тому що є така стаття 365 перевищення службових повноважень, а наш підрозділ постійно працює з людьми. І якщо ми перевищимо свої повноваження, то наші працівники можуть бути притягнуті до кримінальної відповідальності.
Задаю вам конкретне питання.
Згідно положення.
Задаю вам конкретне питання. У функціях управління ви зняли порядок. Ви зняли функцію огляду стану доріг, вулиць міста та прибудинкової території. А у правах управління ви залишили все-таки тезу, що пошкодження, руйнування чи псування вулично-дорожньої мережі та інших суб'єктів благоустрою на території міста. Тобто, не маючи в функціях, у повноваженнях, ви далі будете приймати заходи. Скажіть, як це можна зробити?
Вибачте, ну я щось не бачив, щоб ми таке питання ми знімали. Огляд цей.
У мене є старий статут і новий.
Ну, так.
Добре, по даному питанню.
Замість цих 546 квадратних метрів читати 281. І пункт третій. Надати безоплатне користування нежитлове приміщення за адресою Кривоноса 7А загальною площею 265 квадратних метрів комунальній установі Тернопільська міська централізована бібліотечна система під розміщення бібліотеки номер 2 для дорослих на 35 місяців. Хочу пояснити наступне.
Оля, депутати всі бачили, комісія пройшла.
Знають, так?
Буде запитання у депутатів? Ставлю тоді на голосування. 42 за, рішення прийнято. Наступний проект. Чи є запитання до даного проекту рішення? Ставлю проект рішення на голосування. 25 за, рішення не прийнято. Наступний проект рішення під номером 86.
Ви візьміть, знайдіть консенсус, як маєте з цього вийти, а ви судами заганяєте людей, які взагалі не знають, як в суд піти.
В зв'язку з тим, що ви їх підтримуєте, в зв'язку з тим, що ви їх безоговорочно підтримаєте, вони з нами навіть говорити не хочуть.
Ну, це треба сісти за стіл переговорів. Бо в майбутньому, наприклад, я вам скажу, що таким фірмам не треба навіть
Петро Васильович.
Так це треба їм запропонувати.
давати землі.
Питання номер 88. Чи є запитання або зауваження до даного питання? Немає. Ставлю проект рішення на голосування.